Голокост – одне із найжахливіших явищ в історії людства. Мільйони людей, євреїв, ромів, людей з інвалідністю, політичних в'язнів та інших, стали жертвами цієї трагедії. Однак пам'ять про Голокост є не лише згадкою про минуле, але й важливим інструментом у боротьбі за права людини та захист людської гідності в сучасному світі. Пам'ять про Голокост має глибоке значення для розуміння людства про цінності прав людини. Вона нагадує нам, до яких катастрофічних наслідків може призвести байдужість, дискримінація, ненависть та насильство. Після Другої світової війни та розкриття злочинів Голокосту світове суспільство почало активно розвивати концепцію прав людини. У 1948 році була прийнята Загальна декларація прав людини, яка чітко встановила, що всі люди народжуються рівними в правах та гідності, незалежно від їхніх відмінностей. Голокост також сприяв створенню міжнародних організацій, таких як Організація Об'єднаних Націй, Міжнародний кримінальний суд та інших, які спрямовані на запобігання подібним злочинам у майбутньому. Пам'ять про Голокост вимагає від нас не лише згадувати жертв, а й активно працювати над запобіганням будь-яких форм дискримінації та ненависті. Меморіали, музеї, документальні свідчення відіграють велику роль в збереженні цієї пам'яті. Важливо, щоб ми розуміли, що уроки Голокосту є актуальними і сьогодні. Кожна людина має право жити у світі, де її поважають, незалежно від її національності, релігії чи соціального статусу. Пам'ять про цю трагедію є нашим обов'язком перед минулим, сьогоденням і майбутнім.